Вітаю! Сьогодні ми робимо торт панчо. Для цього ми візьмемо шість яєць, вісімдесят мілілітрів олії, потім молоко сто двадцять мілілітрів, двісті грам цукру, сіль щіпка, потім мука ми взяли, е, трішки я взяла більше, там повинно було б двісті, а я двісті п'ятдесят взяла, сорок грам какао, розпушувач, ванілін. Для начинки ми візьмемо заморожену вишню, для крему у нас сметана і пудра цукрова, і зверху ми його будемо прикрашати чорним шоколадом розтопленим. Зараз покажу, як будемо замішувати тісто. Так, ми вбиваємо шість яєць, відділяти їх не потрібно, так воно і буде. Потім ми засипаємо весь цукор, щіпку солі і починаємо взбивати. Взбивати ми будемо вісім-десять хвилин, аби воно було густим. Спочатку потрошки, а потім додаватимемо, додаватимемо швидкості. І ось так ми будемо вісім-десять хвилин. Так, взбили ми ось яйця, вони збільшилися в об'ємі. Тепер ми заливаємо молоко на маленьку швидкість і олію. До однорідної маси доведемо. Далі ми перемішуємо ось вже тут какао, ванілін, розпушувач з, з мукою до однорідної маси, і далі ми його всипатимемо. Ось це тепер у два заходи. Половину висипаємо зараз, іншу половину як розмішаємо. Тепер ми викладаємо на противень. Ми вже духовку гріли на сто вісімдесят градусів. От. Десь відправимо на хвилин вісімнадцять-двадцять, бо коржик буде тоненький. Далі покажемо, що будемо з ним робити. Так, ось вже вспікся. Тепер ми будемо вирізати форму миски, ну, чи видавлювати, можна і вирізати, куди ми будемо потім його формувати.
А оці всі краї, які залишаються, ми будемо різати на шматочки. Ось такі шматочки. Можна порвати, можна порізати, як хочете. Для крему беремо дві сметани, бо тісто, щоб пропиталось. Так, ось ще одну. Ось так. Щоб не було замало крему, це я думаю. Ну, надіюсь, що хватить. Так, цукрову пудру небагато будемо сипати, бо в нас в тісто теж пішов сахар. Це перемішаємо. І кожен шматочок будемо вмокувати в оцей крем і викладати вже у форму. Ось так у нас вийшло. Форма ось о, у нас така буде миска. Ми вже плівку сюди поклали. І тепер будемо ось що робити. Шматочок втоплюємо повністю у крем, ось щоб отак було, і викладаємо. Ми будемо брати вишню, перекладати заморожену, ось отаку, як доповнюючий інгредієнт. А ви можете брати що завгодно.
Угу.
Так, тепер ось я викладаю вишню. І знову ж таки вмочили у крем, положили. І так робимо до кінця. Так, ось ми дістали вже з холодильнику, розпаковуємо та будемо зараз перевертати. Ось так. Угу. Знімаємо миску і за нею знімаємо плівку. Ось такий у нас ми отримали на цьому етапі результат. Далі будемо його прикрашати шоколадом і мармеладом. Розріз покажемо далі. Ось так ми вже прикрасили. Зараз відріжемо шматочок та покажемо, що всередині. Ось так. Гарненько в нас получилося.
Ось. Спеціальною лопаткою беремо. І виглядає він у розрізі ось так. Ну, торт як торт. Всім смачного і гарного дня!